Вітаю вас, дорогі друзі! Слово Боже – це не тільки шлях до спасіння, це не тільки цікаві історії, а вони дійсно цікаві. Слово Боже – це приклад того, як сьогодні ми можемо застосувати Біблію у цей час, в який ми живемо зараз. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною прочитати коротенький відривок. Це Євангеліє від Марка, розділ шостий, сорок п'ятий вірш і далі. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Вифсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув спроти них, спротив учнів, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали. Бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. Друзі, зараз питання. Чому учні Христа опинилися вночі посеред шторма і бурі? Може, це була якась випадковість або примах природи? Чому? Чому так сталося? І ми знаходимо тут відповідь, що Христос після того, як нагодував п'ять тисяч чоловіків, і там вказується, що це був вечір, на початку ночі він негайно, сорок п'ятий вірш, негайно змусив своїх учнів сісти у човен і пливти на той бік.
Змусив. І слово «змусив» підказує нас, що Христос, Христос не казав: хлопці, може давайте на той бік? А вони кажуть, да ні, давай почекаємо, вранці буде краще по морю плисти. У море виходить. І це так, логічно. Але він змушує учнів вночі іти туди, де буде буря. Наступне питання. Чи знав Христос, що буде шторм? Що море буде хвилюватись? Звичайно, знав. Друзі, то для нас тут наступний урок, що Христос поведе нас туди, куди ми не планували зовсім йти. Він поведе нас там, де є ніч, там, де є буря, там, де є шторм. І це він робить не для того, щоб випробувати нас або напустити на нас страху. Ні, він це робить для того, щоб зміцнити нашу віру, щоб ми навчилися довіряти Богу у своєму житті. І коли ми будемо посеред шторму життєвого, а сьогодні дійсно в нашому житті є шторм, бо є війна, коли є буря, коли є небезпека, ризики для життя, то на що ми будемо дивитися? Ми будемо дивитися на цю реальність шторму. Ми будемо бачити хвилі на морі, або ми побачимо Христа, який може заспокоїти будь-який шторм. Наступне питання. Чи міг би Христос там на горі, коли, коли молився, заспокоїти море? Міг, нема питань. Але він цього не робить, він навмисно йде по морю, щоб показати своїм учням наступне, що він є творець, що він знаходиться завжди понад своїм творінням, понад природою. І що для Ісуса нема жодного питання, щоб дати нам спокій, втіху, дати нам віру у майбутнє. Друзі, давайте будемо разом практикувати Слово Боже кожен день. І розуміти, що Христос ніколи не запізнюється, що Його допомога приходить вчасно. І Господь, коли змусить нас піти дорогою, де буде шторм і буря, де буде ніч, це для того, щоб ми дійсно стали переможцями у цьому житті, щоб ми дійсно мали міцну віру, яка здатна пройти що завгодно. Хай Бог благословить нас в цьому.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.